19 травня в Ірані, приблизно о 1:00 за місцевим часом, поблизу міста Варзаган впав гелікоптер. Серед тих, хто був на його борту, президент країни Ібрагім Раїсі та глава МЗС країни Хосейн Амір Абдоллахіян. Авіакатастрофу вони, очевидно, не пережили. Це, як ви розумієте, не останні люди в Ірані, на їхній совісті лежать вбивство тисяч іранців, українців, сирійців та не тільки. Але ким все-таки були ці люди? На що повпливає їхня смерть і що далі буде з Іраном, розповідаємо в цьому відео. А я нагадую, що наша програма називається «Антидот». Це відеопроєкт, в якому ми розповідаємо про російський вплив у країнах так званого глобального півдня. Це і Близький Схід, і Африка, і Латинська Америка, і так далі. Мене ж звати Олексій Приймак, я головний редактор «Постпаст», медіапроєкту, який протидіє конспірацизму, упередженням та історичній дезінформації українською та арабською мовами. Отже, що сталося і чому це сталося? 19 травня 2024 року президент Ірану Ібрагім Раїсі перебував в Азербайджані разом з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим на урочистому відкритті гідроелектростанції. Цей комплекс є третім спільним проєктом Ірану та Азербайджану на річці Арас. За день до цього іранські метеорологи оголосили про помаранчевий рівень небезпеки в регіоні. Збирався густий туман. І за кілька годин в гірській місцевості гелікоптер впав. Почнімо з того, що це був гелікоптер американського виробництва Bell 212, якому було більше 40 років. Нинішній режим релігійних фундаменталістів прийшов до влади в результаті революції проти проамериканського диктатора Шаха Рези Пахлаві, якого американці фактично й поставили на чолі Ірану. І саме через величезну купу санкцій, накладених на Іран після так званої Ісламської революції, місцевий режим використовує старі літальні апарати, найімовірніше ще часів Шаха Рези Пахлаві. До речі, якщо вам цікава історія постання сучасного Ірану та його союзницьких відносин з Росією, з якою вони протягом історії були, до речі, запеклими ворогами, то запрошую глянути наше минуле відео на цю тему. Словом, гелікоптер був старий, і він був створений для польотів в умовах доброї видимості. Тобто пілот повинен був покладатися виключно на свою здатність спостерігати за місцевістю. А туман був справді густим, як ви можете побачити на відео, видимість, кажуть, була не більше 5 метрів. Отже, найімовірніше, саме через це гелікоптер завалився. Зрештою, перші звинувачення, які висловив колишній глава МЗС Ірану, були на адресу США, але мав він на увазі не якусь там диверсію, а аргументував він ці звинувачення саме тим, що американські санкції призвели до таких умов польоту. Тобто, першочергово іранці обійшлися навіть без особливої конспірології, визнаючи всі ці обставини як вирішальні. А ось хто одразу ж вдався до конспірології, то це росіяни. Зрештою, конспірацизм – це їхній улюблений пропагандистський інструмент, особливо на Близькому Сході. І про це ми, до речі, також вже розповідали. Російські пропагандисти, як це було і після теракту в Крокус Сіті Холі, одразу ж закликали шукати, кому ж все це вигідно. Головна редакторка російського пропагандистського каналу Russia Today навіть змішала в одну кучу смерть Раїсі, замах на прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо та навіть вбивство Кеннеді. А Медведєв сказав, що сподівається, що будуть знайдені так звані справжні причини смерті. Словом, росіяни співають окрему пісню, і це було очікувано. Втім, від іранського режиму, правда, також варто очікувати історії про сіоністів чи Америку, бо зрештою Росія та Іран не просто так спрацювалися.
Ну що ж, до суті. Ким був Ібрагім Раїсі? Я б хотів почати із цитати. 15 серпня 1988 року Аятолла Хосейн Алі Монтазері, звільнений заступник першого верховного лідера Ісламської республіки Рухоли Хомейні, сказав: «Найбільший злочин в Ісламській республіці з початку революції був скоєний вами. Історія вас запам'ятає як злочинців». Так він описав групу з 5 осіб, яка пізніше стала відомою як Комітет смерті. Одним з членів цього комітету був 28-річний заступник прокурора Тегерана Ібрагім Раїсі. В 1988 році Комітет смерті стратив близько 5 тисяч політичних в'язнів, що відбували свої терміни ув'язнення. Восьмий президент Ірану Ібрагім Раїсі народився в грудні 59-го року в Мешхеді, і на момент смерті йому було 63 роки. З дитинства він вивчав богослов'я, і коли в Ірані розпочалася революція проти жорстокого правління проамериканського шаха Рези Пахлаві, Ібрагіму Раїсі було всього 19 років. Але вже тоді, в 20 років, маючи лише 5 років юридичної освіти, він був призначений заступником прокурора в місті Карадж. Новостворена Ісламська республіка з ісламським правом потребувала клерикальних прокурорів і суддів, які б зналися на законах шаріату. Він відносно активно рухався кар'єрною драбиною, і вже у 84-му році, у віці 25 років, Раїсі був призначений заступником голови революційного суду, а в 88-му році, як заступник прокурора Тегерана, він приєднався до комітету смерті, який керував стратою тисяч людей у серпні-вересні 88-го року. Ця холоднокровна жорстокість залишилася з ним і по саму смерть. Коли в 22-му році розпочалася хвиля протестів після того, як релігійна поліція вбила 22-річну дівчину Махсу Аміні за так зване неправильне носіння хустки на голові, було вбито сотні невдоволених людей. В одному лише 23-му році в Ірані було страчено щонайменше 834 людини, і все це відбувалося тоді, коли Раїсі вже був президентом країни. Через його жорстокість із 2019 року він перебував під санкціями Сполучених Штатів Америки. На його руках може лежати кров близько 30 тисяч страчених людей. Але втім, до президентства шлях Раїсі був доволі довгий. Попри те, що Раїсі був близьким до нового лідера Ірану, вождя революції Алі Хаменеї, який править країною й донині і в чиїх руках лежить справжня влада в країні, і попри те, що за Хаменеї його призначали на все нові й нові важливі посади, президентські вибори в 2017 році Раїсі таки не виграв. У 2017 році він зазнав поразки від Хасана Роухані, отримавши близько 16 мільйонів голосів проти 24 мільйонів у Роухані. Так, якщо що, в Ірані проводяться вибори в президенти, але є нюанс. Президент в Ірані майже не має фактичної влади. Головна людина в державі – це релігійний лідер, вождь ісламської революції. Саме верховний лідер, а не обраний президент, контролює збройні сили Ірану, приймає рішення з питань безпеки, оборони та ключових зовнішньополітичних питань. Водночас президент представляє Іран на багатьох важливих міжнародних форумах і переговорах.
Він також визначає економічну політику країни, соціальні та освітні програми, а також деякі державні проєкти. Президент також призначає міністрів за умови затвердження парламентом. Але загалом більшість дій президента – це радше виконання вказівок лідера країни Алі Хаменеї. Окрім того, перед виборами всі кандидати повинні пройти перевірку Радою вартових, органу, що складається з 12 членів, 6 священнослужителів, які обирає сам верховний лідер Ірану, і 6 юристів, які пропонуються головою судової системи Ірану і затверджуються парламентом. Завдяки перевіркам Ради вартових, кандидатами зазвичай є найлояльніші до режиму люди, тобто в Ірані це вибори без вибору. І саме через таку відносно незначну роль, яку відіграє президент в країні, можна стверджувати, що після смерті Раїсі політика Ірану не надто зміниться. Втім, попри функції, треба розуміти, що Раїсі був цінним в інший спосіб. Він був досвідченим революціонером, наближеним до глави держави, а тому його думка, очевидно, враховувалася і мала певний вплив. І думка ця була, відверто кажучи, темною. Він обстоював посилення так званих законів моралі, масові страти і тому подібне. Його слухняність та те, що в поглядах своїх він збігався з верховним лідером Хаменеї, однозначно грало на користь режиму. Тепер все стає складніше. Наприклад, зараз старий 85-річний Хаменеї навряд бажатиме бачити на посаді президента якогось радикала, бо народ і так вкрай втомився від цього режиму, а тому необережні рішення можуть заново запалити протести по всій країні. Але загалом режим релігійних фундаменталістів почувається відносно нормально. Щодо Раїсі, то в 2017 році він вибори програв і лише в 2021 році був обраний президентом після того, як люди Хаменеї буквально заборонили найсерйознішим конкурентам балотуватися на виборах. Фактично йому віддячили за вірну службу режиму протягом 45 років. Головною мрією життя Раїсі було зайняти місце Хаменеї як очільника держави. І Хаменеї справді розглядав його як можливого наступника, швидше за все. Але до завершення цієї мрії він просто не дожив. Залишив по собі Раїсі лише невиразний спадок прислужника режиму, який страчував власних людей, за якого економіка Ірану тріщала і страждала, який був президентом нехаризматичним і загалом не мав аж такої великої кількості прихильників. Каденція Раїсі супроводжувалася нестабільністю в усіх сферах, окрім як хіба що війни. Щодо війни, Іран як був налаштований впевнено, так і досі залюбки підливає масло у вогонь конфліктів по всьому регіону та світу. Після смерті президента Раїсі перший віце-президент Ірану Мохаммад Мохбер, згідно з Конституцією, став виконувачем обов'язків президента. Мохбер – це консервативний політичний діяч з багаторічним досвідом участі у великих бізнес-конгломератах, тісно пов'язаних з верховним лідером Ірану Аятолою Алі Хаменеї. У своїй заяві в понеділок Хаменеї сказав, що Мохбер працюватиме з представниками законодавчої та судової влади, щоб провести вибори нового президента протягом 50 днів. Мохберу зараз 68 років. Під час кривавої ірано-іракської війни в 80-х роках він служив у медичному корпусі Корпусу вартових Ісламської революції.
озброєних вірних псів режиму, які захищають його інтереси понад всяку ціну, нерідко в найкривавіший спосіб. Загалом публічним він не був, і одна з відносно небагатих гучних появ Мохбера відбувалася тоді, коли він разом з трьома іншими високопосадовцями Ірану поїхав до Москви в жовтні 22-го року, щоб остаточно узгодити продаж іранських безпілотників і балістичних ракет Росії для використання у її війні в Україні. Мохбер був успішним закулісним гравцем, який знайомий з фінансовими мережами, важливими для іранського режиму. Фонд Мостазафан, де Мохбер працював на початку 2000-х років, хоч офіційно є благодійною організацією, але Міністерство фінансів США описує його як ключову мережу покровительства для верховного лідера, яка включає в себе холдинги в ключових секторах іранської економіки, включаючи фінанси, енергетику, будівництво та гірничо-добувну промисловість. Окрім того, фонди, пов'язані з Мохбером, спрямовують частину своїх коштів фізичним та юридичним особам з корпусу вартових ісламської революції, які були причетні до тероризму і порушень прав людини. Навряд віце-президент Мохбер посяде місце Раїсі після виборів. Це вкрай нетипово для Ірану, аби віце-президенти займали місця їхніх президентів. А тому його роль надалі, ймовірно, не надто зростатиме. Цікаво, втім, буде спостерігати, кого відберуть як кандидатів на наступних виборах. Серед можливих кандидатів, яких зараз розглядають, це Алі Ларіджані, такий собі поміркований політик, який раніше був спікером парламенту, але був дискваліфікований у 2021 році, колишній президент Хасан Рухані, який також є більш поміркованим, але в мірках Ірану. Також серед варіантів найбільш жорсткий Махмуд Ахмадінеджад і консерватор Мохаммад Багер Галібаф, колишній мер Тегерана і нинішній спікер парламенту. Але, звісно, складно точно передбачити, хто братиме участь в перегонах. Що можна сказати більш-менш точно, що в будь-якому випадку, поки Хаменеї при владі, мало що буде змінюватися. Якщо говорити про главу МЗС Ірану Хосейна Аміра Абдоллахіяна, який також загинув у авіакатастрофі, то він, як і Раїсі, був із більш консервативних, радикальних та антизахідних політиків. Зокрема, він був другом Касема Сулеймані, архітектора іранської мережі маріонеток та союзників на Близькому Сході, за допомогою яких релігійний режим поширював свій вплив в регіоні. Зокрема, до цієї мережі входить Хезбола в Лівані, хусити в Ємені, різні бойовики в Іраку та союзники Ірану Хамас. Зрештою, і Касем Сулеймані, і Хосейн Амір Абдоллахіян, і Ібрагім Раїсі вже мертві. Першого знищили з безпілотника американці в січні 2020 року, а інші двоє загинули нещодавно. В підсумку лідеру Ірану Алі Хаменеї стало значно самотніше, адже ці люди були його близьким оточенням. Я впевнений, що поставши перед необхідністю затикати ці кадрові діри, в Ірані зараз намагаються бути обережними. І це добре, бо це б значило, що вони бояться, і релігійний режим заслужив на страх. Режим фундаменталістів надсилав величезну кількість власних військових та проксі-сил в Сирію, аби спільно з Путіним допомогти Асаду знищувати протестувальників, які вийшли на революцію проти багаторічної диктатури.
Вони активно допомагають Росії вбивати українців і самі знищують тисячі власних громадян, які прагнуть свободи. Їхня жорстокість дозволяє їм втримати владу, але водночас через ту ж саму їхню жорстокість режим балансує на лезі ножа, бо іранський народ, ймовірно, скористався б будь-яким шансом, аби скинути цей злочинний режим. Інша справа, що нещодавня авіакатастрофа навряд стане таким вікном можливостей. Політика Ірану, швидше за все, не зміниться. Максимум деякі процеси ненадовго поглючать. Наприклад, росіянам та іншим союзникам Ірану протягом якогось часу буде, ймовірно, складніше комунікувати з верховним лідером Ірану, поки Іран буде зайнятий власними проблемами. Але навіть щодо цього ми не можемо бути впевненими. В будь-якому випадку режим опинився в доволі цікавій ситуації. Наприклад, наступниками Хаменеї бачили або Раїсі, або сина Хаменеї Моджтаба, але Раїсі, більш ймовірний кандидат, тепер мертвий, а Моджтаба – це дуже ризикована опція в умовах такої соціальної напруженості. Можливо, за цю роль почнуть змагатися інші кандидати, і це все є фактором потенційної нестабільності. Хоч, знову-таки, я схиляюся до того, що поки режим не впаде остаточно, кадрові зміни навряд зможуть кардинально повпливати на поведінку Ірану. Ну, але час покаже. Що можна сказати точно, це що після падіння гелікоптера в світі стало на кілька жахливих людей менше. Що ж, я щиро дякую вам за перегляд, запрошую подивитися наші попередні відео та підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.